От що тебе спонукало звернутися до нумеролога?
До розводу доходило, ми один одного не розуміли. А жити, коли в сім'ї два мужика бодаються, ну який чоловік таке буде терпіти?
Саме тяжко е, зізнатися людині, що да, от в мене якась є там низька ініціатива.
Я не вірила, що так може бути, чесно тобі скажу. Але для мене ось ти зіграла ключову роль в моєму житті, насправді.
Я сама в шоці, як це працює, тому що я ж також все життя не була нумерологом. Да.
Війна почалася, ми пішли з чоловіком ва-банк. Ми всі гроші віддали в купівлю е, е, комерції. У нас ні копійки не лишилося.
Стаєш просто головою сім'ї, да, ти приймаєш всі кардинальні рішення. Друзі, привіт! Я Ірина і я нумеролог. І сьогодні у нас з вами буде дуже цікава розмова. У нас в гостях моя клієнтка Юлія Пилипенко. Дуже багато хто її знає як Лола, власниця мережі магазинів чоловічого одягу, мама двох прекрасних діточок, дуже чарівна дівчина. Це моя клієнтка, яка за допомогою свого розбору особистості знайшла відповіді на важливі для себе питання.
Дякую тобі, що ти мене запросила. Мені надзвичайно приємно бути тут з тобою в цій студії, і я готова відповісти на усі твої запитання.
Як в твоєму житті сталася нумерологія? От що тебе спонукало звернутися до нумеролога і чому саме до нумеролога?
Віриш, до моменту зустрічі з тобою я думала, що нумерологія – це щось таке досить дивне і скептично ставилась до цього. Е, прийшов такий момент в моєму житті, що я почала більш до духовності своєї йти і почала копатися в собі як в особистості, тому що матеріальним я наситилась. Скажімо так, я створила дуже такий непоганий бізнес, який гарно працює, і фінансова сторона мене не сильно піклувала, але були моменти, коли я чимось в житті була незадоволена і я не розуміла, що не так. І в якийсь момент я вирішила до тебе звернутися, так як познайомилася з тобою на Homo Next, здається, перша наша зустріч була. І мені стало цікаво, що ж таке нумерологія, що вона мені в житті може дати. Думаю, а ну, попробуй, що там мені розповість ця Ірина. Але дійсно для мене це стало таким ключовим моментом в житті. Я себе зрозуміла від А до Я. От я зрозуміла, з якого я тіста. І я зрозуміла, куди мені рухатись. Я не вірила, що так може бути, насправді.
Так, а скажи, от коли ти отримала розбір особистості, да, ти його прочитала, як це відбувалося? Ти його опанувала відразу, ти, чи ти його роздрукувала, можливо, як це відбувалося, і які ти от самі перші твої сайти, от що ти отримала?
Боже, Ір, я була така шокована, чесно. Я, по-перше, я читала дуже повільно, того що мені хотілося все прям переписати, мені хотілося вивчити ту всю інформацію. У мене є така штука, я знаю, що я дуже сильна. Я це відчуваю всередині. І я знаю, коли я заходжу в якесь приміщення, ну, тут в приміщенні апріорі не може бути сильнішою за мене людини, морально, духовно. Я думаю, ну що ти видумаєш? Ну, от що, хто тобі таке сказав? Що ти видумаєш? Я думала, що це якесь самонакручування, що це в мене якась занадто сильна така гіпер самооцінка.
Перевищена. Але коли я побачила ці показники, цих шість одиниць, я думаю, так, так от воно що! Це доказано цифрами, це закодовано в мені, це мій код моєї матриці. І ця сила, вона завжди була в мені. Думаю, боже, ну, ну вот же ж пояснення, то, то ось чому я так себе почуваю постійно.
Так, в тебе дуже потужна матриця, і перше – це твій характер. Шість одиниць – це такий потужний лідер, це потужний вожак, це така от бета-жінка, де от рухається ця людина, ця жінка до своєї мети, і, ну, можливо, навіть по головам. Другий показник, який от саме такий також перевантажений, можна сказати так, це четвірки в твоїй матриці, це от твоя сила, це твоя опора, це, ну, от, от, от ті, скажімо, яйця, да, які є у жінки.
Да, це прикольно. Да, да. Я така теж була здивована, от, е, я знаю, що я, наприклад, е, завжди в хорошій фізичній формі. Е, я над цим працюю постійно, але мені це завжди дуже легко давалося. От, наприклад, народила одну дитину, за місяць я прийшла в форму. Всі в шоці, я сама в шоці, як так сталося. Друга дитина, той самий результат, через місяць я прийшла в форму. Ну, думаю, як воно все відбувається? Я працюю над цим, але воно закодовано в мені, що це, ну, ну, я не знаю, це моя особливість така. От.
Так, четвірки в матриці – це от також фізичний ресурс, це основна складова коду трудоголіка, яким ти володієш, в тебе, до речі, чотири їх. Ось, і четвірки в матриці – це трудоголізм, це фізична виносливість, це от якраз спортивний потенціал, це от, ну, потенціал олімпійської чемпіонки, скажімо так.
Угу.
І це також красота, це порода, це жінки такі статні, це жінки з глянця, це моделі, це інстамоделі. Четвірки в матриці – це також люди, які мають сильний голос. Це не тільки сила голосу, це ще і реалізація таланту. Це прекрасні дані для вокалу, це диктори, це спікери прекрасні. І це також наряду з твоїми дев'ятками в матриці, це люди, які провідники інформації. Тобто всі сфери, які пов'язані з словом, це всі твої сфери.
Коли я побачила цей показник, ораторське мистецтво мені в помощь прийшло, тому що я розуміла, мені це потрібно, тому що в майбутньому я планую бути спікером, і ти мені це підсвітила, що в мені є цей талант, хоча я боялась, ну, всі люди бояться сцени, це нормально. Але я думаю, так, є показник, голос є, якби говорити можу, люди слухають, можу щось доносити. Це так, дивлячись наперед, забігаючи наперед, з приводу того, що я знайшла своє призначення в житті, оце мені також дуже допомогло, цей показник, який ти підсвітила.
От коли людина знає свої показники, от в чому її сила, да? От, наприклад, у, у Лоли потужний характер, да? Потужний сектор здоров'я, темперамент, побут високий, це самодостатність, це орієнтир на результат. Тобто ти любиш гроші і вони люблять тебе. Тобто тобі не проблема заробити кошти.
Дивись, якась така штука ставалася в моєму житті. От ти сказала, гроші мене люблять, мені не проблема їх заробити. Я не знаю, яким дивом.
Я з бідної сім'ї, але в мене завжди були гроші. Завжди. І вони в мене знаходяться, от де б я не була, що б я не робила. І в мене завжди рівно стільки, скільки мені потрібно. Я не знаю, як це працює, я не могла дати пояснення цьому, але знову ж таки, тебе люблять гроші. Відчувай це в житті. От навіть коли бувають моменти, що ну, ну все, віддали все до копійки, ми пішли з чоловіком, війна почалася, ми пішли з чоловіком ва-банк, ми всі гроші віддали в купівлю е, е, комерції. У нас ні копійки не лишилося. Ну ми якимось дивним чином ми заробили, ми розрулили, ми вийшли з тої ситуації, ми вилізли з боргів, тому що гроші постійно приходять. І це також моя матриця, і це також коди в мені, це також інструкція до мене, до моєї особистості. Це класно.
Так, звісно, це все пояснюється. Високий побут – це самостійність з самого дитинства. Після розбору я, я так зрозуміла, що тобі ще підсвітились якісь грані твоєї особистості, реалізації. Що ти знайшла, знайшла для себе?
Дивись, я себе дуже довго шукала, насправді, і коли я зверталась до е, астролога, вона мені постійно говорила, силу голосу, силу голосу, ти маєш говорити про красу. Ти її не маєш створювати, ти маєш про неї говорити. Думаю, що вона має на увазі? Я не розуміла в той момент. Коли я прийшла до тебе, ти мені підсвітила, знову ж таки, цю силу голосу, але е, спікерство, я можу говорити про красу, так? Яку красу? От в мене було питання, що за краса? А яка краса?
Дивися, четвірки в матриці – це все про красу людини.
Так.
Це може бути будь-яка б'юті-сфера, це може, це може бути товари для краси.
Да, да.
Ну, тобто,
Так. Ти тут мені дала ключ, дивись, ти займаєшся спортом, ти все життя в хорошій формі, ти можеш впливати на людей, ти можеш мотивувати людей, ти можеш голосом своїм надихати їх до якихось певних звершень. І в мене тут склалися пазли. В той момент, коли я почитала твій розбір, в мене склалося все в голові, що я хочу. І я до тебе звернулася дуже вчасно, бо ти мені своїм розбором просто такою точечно вказала, дивись, ось тут сильно, ось тут сильно, ось тут, візьми це собі в озброєння. І я взяла.
єдине, що я хотіла тобі сказати, от по твоїх, скажімо, мінусах, да, їх немає, але те, що, на те, що ти, на те, що, на те, що ти, на те, що тобі треба е, звернути увагу.
Та там є, <laughs> там нормально.
От знижена ініціатива, да, це от, наприклад, там, ти щось собі запланувала, ти креативна людина, в тебе польот фантазій, ти можеш просто придумати якийсь такий проект, що, ну, нікому і не снилося, скажімо так.
Угу.
І ти от собі придумала, да, і ти можеш це винашувати в голові там рік, два, три. Тому що от низька ініціатива, вона так працює, вона якби затягує цей ручник, як я от клієнтам говорю на простій мові, і не дає рухатися. І ти просто повинна знати, що в тебе від ідеї до дії відбувається такий люфт, він може бути великий. І ти повинна знати, що або в твоєму оточенні повинен бути якийсь такий чоловік чи просто людина, да, яка тебе візьме за руку і скаже: Юля, давай, пошли, двигайся вже вперед.
Донор.
І, да, і також і другий показник – це то, то, що ти дуже довірлива.
Угу.
От ти віриш, е, тобі сказали, ти можеш не перевіряти інформацію, ти сприймаєш, що це таке є. Ти, ти щира, ти відкрита, в тебе широкий світогляд, ти, ти дуже хороша людина. Але також раджу, щоб в твоїй команді десь хтось рядом був такий, що скаже тобі: Юль, по, да, подивись, будь ласка, це щось не то, подивись на ту людину, чи подивись на цю, на цю ситуацію, десь тут може бути подвох.
Фільтрує.
От такі дві, два нюанси, які от є в твоїй матриці, які тобі чуть-чуть можуть заважати, які треба коригувати.
Ні, чесно, вони нормально заважають. Насправді, ти дуже класно, влучно підсвітила ці моменти, того, що я також не розуміла до твого розбору, чого так відбувається. От є якась сила, є впевненість, є е, така здорова, здорова агресія, діяти хочу, я чітко знаю, що я хочу, а потім раз <clears throat> і ручник, і не йде. Я не думаю, ну що ж таке, ну то ж вроді якби готова. І чогось постійно мене щось блокує. У всіх моїх рішеннях я штопорюсь. А тепер я подивилась на свою матрицю. Ага, ну, ну, ну такі показники, з тим треба працювати. Дуже класно бути такою прокачаною, сильною духом людини, щоб розуміти, отут в мене мінус, отут в мене косяк, отут мені треба допомога. Оце класно визнати, але ж треба побачити цей косяк, для цього я нумеролог, розумієте?
Саме тяжко е, зізнатися людині, що да, от в мене якась є там низь- низька ініціатива, тому що насам, м, насправді от людина з, е, ло- з твоєю логікою, да, з е, сім'єю один, да, знижена ініціатива, це от людина, яка ну, просто в неї в голові ну, польот цих фантазій, да, е, е, букет ідей, да, цих, е, е, людина порхає, да, в цьому всьому.
Угу. Да.
І їй здається, що вона така активна, а мізк, е, нас- ну, насправді, да, він йому все одно, чи це реальна дія, чи це фантазія, да, відбувається.
Угу.
Ти свій дофамін там злила, пофантазувала і відклала на один рік, а потім така нагадала: о, а в мене там був проєкт, а він же ж класний, а я ж хотіла.
Угу. Я ж хотіла, да.
Да? І тому от твій девіз е, по життю: надумала, зробила.
Да.
Все, я бачу, ти дуже активна останнім часом, молодець.
Я стараюсь цього ручника не затягувати, от по імпульсу відчуваю, треба, все роблю, бо знаю, пам'ятаю свої, е, свою матрицю, що зараз трошечки відтягну і все, і все, просто перегорю.
І
Тому, да, дуже допомогло мені от, зрозуміти просто себе як особистість і чому в мене ці процеси так чи інше відбуваються.
Скажи ще, будь ласка, от ти говорила, що е, з чоловіком, да, ти буває змагаєшся. Як, як це, в яких моментах це відбувається?
Ох. Ір, чесно, до розводу доходило, того що ми з ним, він дуже сильна особистість, і я так само. І підсвітила мені, що Юль, ти не, ти не мужик, ти не маєш з ним бодатись, візьми з позиції жінки нижчої. Я маленька, ти великий, ти сильний, я слабка. І це почало налагоджувати наші стосунки, бо дійсно йшло до розлучення. Ми один одного не розуміли, а жити, коли в сім'ї два мужика бодаються, ну який чоловік таке буде терпіти, також ніякий. Тому тут теж дуже важливий момент в моєму житті відбувся, що я зрозуміла, що я така людина, я звикла, це моя модель поведінки.
Але якщо я не хочу втратити цю людину, мені треба на цю, на ці моменти звернути увагу. Мені треба бути спокійнішою, ніжнішою.
Да, так, так і відбувається саме з вашими матрицями, ми ж взаємодіємо один з одним. І дві такі сильні особи, скажімо так, вони е, тяжко вживаються на одній е, території. Да? І тому от твою силу, да, твої сильні показники, от саме твої ці чоловічі енергії тобі треба направляти в бізнес, в досягнення, да, от в якісь конкурси.
Угу.
Ти, до речі, розповідала, що ти в конкурсах краси також приймала участь. Да? От саме це твої показники. Тобто ти повинна перемагати, і в тебе не повинно бути дефіцита цих перемог. Тоді ти відчуваєш себе комфортно.
Угу.
Ось, а в віднос-, відносинах ти повинна включати свої послаблені показники. Це логіка порожня, да? Це така от дівочка-дівочка, така няшка. Да?
Угу.
І, і от саме тоді відбувається в парі е, правильна гендерна позиція. Да? Чоловік відчуває себе чоловіком, а жінка жінка. Тому що якщо ти береш ці оберти і ти не відпускаєш себе, не розслабляєш, там, не медитуєш, наприклад, навіть, е, то ти стаєш просто головою сім'ї, да?
Угу.
Ти приймаєш ці кардинальні рішення.
Ти мені класно сказала, що іди, перемагай в соціумі. Тобто реалізовуй себе з позиції жінки і свій потенціал там. А чоловіка не трогай, дай чоловіку можливість бути чоловіком. Я так і зробила, і ще плюс, дякуючи розбору, знайшла, куди мені рухатись, де себе проявити. І, вибач, я від нього відстала, нормальною мовою <laughs> скажу.
Відстала. Я,
Просто залишила його в спокій. Да.
я, я так клієнтам і говорю, от буває просто, відстаньте, будь ласка, від чоловіка або від дитини також, да.
Ти по-другому <laughs> говориш, мабуть, то більш дієве слово, але ми зараз не про це. Ну, дійсно, воно так і спрацювало, дякуючи твоїм порадам, бо я його просто вже тотально знищувала своєю його харизмою, напором своїм, я не туди йшла. Його знову ти підсвітила, що Юль, давай, ну, в другу сторону розвертайся. Ну, це сильно було.
Да. Да, дуже важливо. От, і, от і в цьому є сила матриці, що людина саме знає, да? От в чому сила і де її треба реалізувати. Тому що якщо ти не реалізовуєш цю свою силу, вона направляється, вона все одно буде направлятися.
Не туди.
Вона буде направлятися в відносини, в дитину, в чоловіка. І твоїм проектом грандіозним моде-, може стати твій чоловік, да? І ти будеш вкладати свій контроль, весь свій ресурс, да?
Да. Да.
Е, що, що де зробив, куди поїхав, що поїв. Ну, ну, тобто, навіть такі битові речі, вони також під контролем такої власної жінки.
Ну, це ж також розрушає сім'ю. Я просто зараз сижу і думаю, а скільки сімей зруйнувалося через незнання себе як особистості? От як важливо людям донести, що вони мають розуміти себе як особистість, що нумерологія для мене в моєму випадку це як інструкція по приміненню. От ти така, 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 бери це і використовуй, але в потрібному руслі.
Так і є. Я от клієнтам, яким новачкам, які приходять і говорять, ну що це таке, да? Я так і говорю, от дивіться на простій мові, є айфон і є інструкція до айфону. От я вам даю інструкцію до самого себе, розповідаю, де які кнопочки, де нажати, де відпустити, де не пережати, де які функції, де є, можливо, якісь потаємні функції.
про які ви навіть не здогадуєтесь. Тобто я вас вивертаю на виворіт і складаю, складаю ваші пазли, розповідаю, куди рухатись. Коли людина розуміє, з чого вона складається і направляє себе правильно, вона керує своїм життям. Якщо показники не працюють, от такі потужні показники, як в тебе, Юль, да, якщо вони не працюють, це ризики для здоров'я, для відносин також ризики і для самої людини, тому що людина відчуває цей ресурс, ресурс ого-го, а якщо він не працює, відбувається застій. Це, знаєте, як от застій просто в лімфотоці, да, в людини, получається там отьоки, да?
Угу.
От точно так також це працює і з матрицею. Є ресурс, є потенціал, він повинен працювати.
Згодна. Не знаю, що добавити, але згодна.
І в тебе ще дуже, дуже сильна опора в твоїй матриці – це сектор побут. Це от орієнтир на результат. Якщо ти відчуваєш, що тобі це цінно, що це принесе тобі користь, ти, по-перше, високий побут, ти бачиш цінність у всьому.
Угу.
От ти, наприклад, ідеш там, лежить якась там, якийсь, не знаю, брусочок дерев'яний, і ти вже знаєш, як його примінити і як на ньому заробити.
Угу.
Тобто так працює голова.
Знаєш, де я це використовую? От я зараз думаю, брусочок, брусочок. Насправді мої брусочки — це... От я чітко знаю, що мені треба е, обов'язково два рази в тиждень піти в спортзал. От сто відсотків треба піти, бо там, по-перше, я розряджаюся, по-друге, там заряджаюся, і це корисно для мене. По-друге, я знаю, що мені обов'язково треба піти потанцювати на якісь танці, high heels, pole dance, екзот, неважливо що. Обов'язково, бо там я прокачую свою сексуальність, бо я собі постійно нагадую, ти жінка, ти жінка, ти не коняка, ти не лошадь, ти не тащиш всіх на собі, ти не локомотив, ти жінка, це теж для мене важливо. Знову в цьому знаходжу користь. Делегувати, ти мене навчила делегувати. От я зрозуміла, дякуючи тобі, що мені не потрібно на собі все тащити.
Супер, да, це дуже важливо.
Мені треба трошечки, от тут мені важко, не встигаю. Давай придумаємо з доставочкою харчування. Супер, Боже, як класно стало. Боже, я вже не стою на кухню, прекрасно. Більше часу на роботу, на дітей. У мене ж малюк одинадцятимісячний, мені треба весь час йому приділяти. Делегую тут, потім робота, ага, це можуть робити мої працівники, і це теж делегую, і це я не роблю. Просто контроль, контролюй роботу своїх працівників, ти ж, ти ж власник, що ти мучишся, ганяєшся на собі тащиш. Знову делегувала. Ти також мене навчила цього делегування, що візьми, використай, що важливіше в твоєму житті, а що тебе просто виматує, от забирає в тебе всі сили енергії. Це для мене прям зіграло ключову роль в житті. Я, я видихнула, я почала дихати, і виявляється, можна жити так, як ти хочеш.
Так, дуже важливо, от саме по матриці видно цінності людини. І для твоєї матриці от дуже важлива цінність – це свобода. От ти не любиш рутину, розумієш? Ти не любиш там готувати, ти, ти не любиш оцю всю, скажімо так, битовуху, да?
Угу.
Тому тобі дуже важливо це делегувати, дуже важливо участь, активність чоловіка, да? От саме і з дітьми, і в чомусь особистому. І це все є в твоїй матриці. Ти розумієш, що мені це не подобається. Навіщо тобі прибирати, навіщо тобі мити посуд і готувати їжу? Healthy food замовила і, і всі щасливі. І коли жінка щаслива, коли вона реалізована, коли вона щаслива, Коли вона вміє розподілити от, от свій бит так, як їй подобається, щасливі всі.
Да, так як хочеться.
Щасливі.
І ще один момент, який хотіла з тобою поговорити, це прям шикарно було. Е, роль спасательниці. Я всіх рятувала раніше. Мені здавалося, якщо я не допоможу, ніхто не виживе <laughs> навколо мене, розумієш?
Угу.
І ти, ти мені е, написала цю ситуацію, що тобі не потрібно постійно всіх спасати, всім допомагати. Оце, знаєш, догнать і причиніть добро.
Угу.
Оце у мене така установка була в житті.
Є, диви, в тебе є такі переходи в матриці, от потужний твій характер, він переходив в вісімки, це сектор обов'язок, і це якраз оця забота, це е, оказати оцю медвежью услугу, да, це гіперответственність, гіперконтроль, спасти, допомогти.
Да, да.
Тобто ти можеш, ти можеш, да, е, е, позаботиться обо всіх. І про подружок, і про сусідів, і чоловіка, дітей, і про сотрудників, і про ту собачку з того двору ти також не забудеш, ти її накормиш.
Да.
Да? І це є в твоїй матриці, і ці переходи відбуваються. Особливо цей перехід відбувся в тебе, коли ти е, пішла в декрет, коли ти з малюком була.
Угу.
Е, амбіції, вони, скажімо так, апетити утихомирюються, да? І відбувається перехід сектора характер в обов'язок.
Угу.
Ти більш терпляча, ти більш матуся така, да, ти проявляєш заботу про малюка. І от саме в цей момент тобі хочеться спасати, тобі хочеться терпіти, це вплоть до жертвеності може бути.
Да. Да. От дякуючи твоєму розбору, я зрозуміла, що ні, Юль, так далі бути вже не може, бо, ну, це ні до чого хорошого не приведе.
Так, тому що володарів таких показників їм здається, що це так у всіх. От я допомагаю, значить, і ці люди також такі. Ні, люди всі різні, і тому комусь ця допомога вона взагалі не потрібна.
Угу.
А хтось навпаки знає, що Юля допоможе і може цим користуватись.
Да, користується.
Ти уяви, що в тебе при тому, що в тебе дуже такий потужний фізичний ресурс, да, четвірки в матриці, це от трудоголізм, але в тебе є дефіцит енергії. То що таке енергія?
О, да.
Да? Це от біоенергія наша, да, те, те, як ми відчуваємо один одного, і це наш час. Да? І якщо ти будеш роздавати себе, роздарювати на інших людей, да, в тебе і так мало того запасу енергії, а ти ще їх роздаєш на інших. Тому тобі треба зосередитись на, на собі, да, на своєму енергозапасі і, і дійсно направити тільки на себе. І щоб в тебе був більш такий, скажімо, більший запас енергії, тобі потрібно от саме зранку займатися спортом. Ти відчуваєш, от коли ти позаймалася спортом, да, і що в тебе четвірки мігрують в двійки, і в тебе більше часу, ти, ти більше можеш встигати все.
Да.
Відмічаєш таке?
От дивись, до цього, до розбору твого я цього не знала, але я завжди чомусь відчувала внутрішньо, що мені потрібно позайматися зранку. Коли я позаймалась, у мене стільки енергії, я стільки всього встигла зробити. Ти ще підсказала, що якщо ти не підеш в спортзал, не позаймаєшся, не підвищиш свою енергію, то твої четвірки підуть в агресію. І я це помічаю, почала після розбору помічати, що якщо я не позаймалась спортом, в мене немає сили і я агресивна. Я зла ходжу на всіх.
А тільки сходила, позаймалася, розгрузка фізична відбулась, я в кайфах. Думаю, от воно як працює. І знову ж таки це було свідомо, е, свідоме розуміння, дякуючи твоєму розбору.
Так, тому що четвірки в матриці, вони повинні обов'язково бути розвантажені і не тільки одним способом, да, це спорт, це вербальна розгрузка, розвантаження, да, на українській мові.
Угу. Розмовляти, читати. Угу.
Це також фізичний труд, там десь якась уборка по дому може бути, там, коли тобі там чи ще щось, там якийсь цвіточок посадити, там квіточку, да. Це також може бути присутнє в житті. І якщо немає достатнього завантаження, да, от якщо ти там, якщо ти лайт режим, да, от це саме енергія агресії, тобто вона кваситься, да, оця твоя енергія, і, да, і воно, воно відправляється внутрь, і це от навіть володарі четвірок говорять, що таке відчуття, що прямо до, до жження в желудке, на, на російській мові не можу підібрати слово.
Так воно й було. Угу.
І, і це ж опять знову, да, працює в зворотньому порядку проти людини. Да? Це от якраз желудочно-кишечний тракт, це проблеми з серцем можуть бути, тому що це область груді, і також з горлом, да, от, тому що це недосказаність четвірки, це сила голосу, це реалізація таланту.
Угу.
Дуже багато людей почали співати, до речі, коли дізналися, що четвірки – це от саме про силу голо-, про силу голосу. І скажи, будь ласка, ще хотіла б тебе запитати, от як ти використовуєш? Я техніки давала, да, там поради, ти ну, от користуєшся якось в житті цим?
Да. Я поначалу користувалася. По-перше, я хотіла, е, ну, медитацію слухати для того, щоб заспокоїтись, е, щоб контролювати свої емоції, щоб відчувати, що я відчуваю в цей момент. Я почала робити техніку, не пам'ятаю, як вона називається, як називається, коли ти двадцять п'ять хвилин щось робиш і не відволікаєшся. Так як я дуже така кипішна, і я не вмію на чомусь концентруватися, мене часто виривають з процесу, я почала наводити будильник, що двадцять п'ять таймер, двадцять п'ять хвилин я роблю лише одну справу і ні на що не відволікаюся.
От.
І воно працює.
Оце якраз,
Почала контролювати час.
угу. Оце якраз твій дефіцит, дефіцит енергії, це от те, що ми не, не вміємо розподілити час, тому що якщо, от, якщо брати твого чоловіка, в нього профіцит енергії. От коли профіцит енергії, в них е, час як такі слайдики, як кирпичики, вони відчувають цей час порціонно прям, да?
Угу. Да.
А ми, от дефіцитники, я також маю дефіцит енергії, воно в нас таке от розтягнуте, в'язке, як кисель, да?
Угу.
І, і ми такі більш суетливі.
Да, да.
От, е, здається, що це енергія, а це не енергія, це просто суетливість, і ми здатні так розтягнути цей час. І якраз ця техніка, вона дуже круто пропрацьовує.
Да, допомагає. Я навчилася концентруватись на чомусь одному.
Угу. Це...
І прийняла свою, е, таку слабку жіночу сторону, от почала делегувати в справах. Ну, я багато чого використала насправді. Це, до речі, дуже важливо, коли не просто прослухали інформацію, а ви використали і вчасно, і регулярно, і бажано щодня використовувати, того що ти міняєш свої звички, а міняючи звички, ти міняєш характер, а потім міняєш свою долю.
ну, своє життя в цілому. Це дуже-дуже важливо.
Завжди говорю клієнтам, що перечитуйте свій розбір час від часу, тому що проходить якийсь проміжок часу, а особливо якісь важливі моменти, там переїзд, народила дитину, вийшла заміж, новий партнер, новий там бізнес-партнер. Коли перечитуєте розбір, ви постійно знаходите відповіді на свої питання, це постійні інсайти, і буває дуже часто там клієнти пишуть: Іра, там три роки пройшло там після консультації, Іра, ой, я прочитала розбір, от я таке побачила, от а як це так? А, а так і працює, тому що коли людина читає на той момент, воно може їй не відгукнутися. Коли ти перечитуєш розбір, це твоя настільна книга, це інструкція до самого себе. Ти перечитуєш і постійно, е, постійно в тебе з'являються якісь інсайти.
Нові інсайти.
Да. Юлечка, дуже круто, ти така відверта, щира, дуже класно, що ти поділилася з слухачами, да, своїм досвідом, саме своєю роботою з розбором і з тим, чим тобі допомогло, що тобі підсвітило, да, і як ти з цим працюєш в житті. Я думаю, що дуже багато слухачів має користь з цього, да, і, і захоче звернутися за розбором особистості, щоб така інструкція до самого себе, щоб така книга була у кожної людини. Можливо, в тебе буде якась порада до слухачів, глядачів.
Так, звичайно, я пораджу, дівчатка і хлопчики, і наші глядачі, я обов'язково вас прошу звернутися до нумеролога. Для цього є дуже багато причин, чому потрібно звернутися. По-перше, як сказала Іра і говорю я, що це розбір, це не просто розбір вас як особистості, це просто ваша інструкція, інструкція по приміненню, скажімо так. Ви будете чітко розуміти ваші плюси, будете чітко розуміти ваші сильні і слабкі сторони. Ви будете розуміти, куди вам рухатися в житті. Для когось це поможе взагалі сім'ю врятувати. Як в моєму випадку, мені допомогло з чоловіком наладити стосунки, хоча ми були вже в дуже нехорошій позиції життєвій. Мені допомогло це знайти себе як особистість і що я хочу в житті. Допомогло знайти мені напрямок, куди рухатись. Розумієте, для мене це було взагалі дуже ключова, ключова штука, яка просто розвернула моє життя в іншу сторону. Для мене це дуже важливий процес був, тому я від щирого серця вам раджу, обов'язково зробіть для себе, воно дорого не коштує, але все життя будете користуватися. Це інструкція до вас, як до особистості і до вашого життя, ключі до вашого життя. Просто раджу від серця.
Дякую тобі, Юля. І також від себе хочу сказати, <clears throat> що дуже багато людей дійсно кардинально змінили своє життя після розбору особистості. Це від медика до скульптора, це від підприємця до чиновника. І дуже багато прикладів. І це наскільки важлива річ в житті кожної людини, Це наскільки розуміння себе, чому так відбувається, це відповіді на всі питання. Дякую тобі дуже, Лола. У нас така вийшла душевна розмова, корисна розмова. І я хочу сказати вам, мої любі, підписуйтесь, будь ласка, на Лолу і підписуйтесь на мене. Мої любі, якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей!
Уху,
Я так не вмію робити.
Дякую тобі. Все, спочинок.
Дякую, Боже.
Ти молодець.
Боже, я в шоці.
Це класно.